Вітаю! Сьогодні чистий четвер, гарний привід зробити чищення і вашій кавомашинці. Звісно, помити заварний блок, якщо у вас Melitta Нівона, і плюс глянути в менюшки, в якому стані лічильник чищення, бо в цих машинах він є, і в кожен момент ви можете собі глянути, коли приблизно у вас засвітиться рекомендація очищення. Давайте глянемо, і якщо кавомашинка десь близько до кінця, можна якраз сьогодні зробити це діло. Так, це наше меню. Обираємо обслуговування, обираємо статус обслуговування і дивимося, оці полосочки нам підказують, коли е, вже засвітиться рекомендація. Очистити систему — це чищення кавової системи таблеткою. От на цій машинці це буде вже досить скоро і можна якраз це зробити. Прочистити взбиватель — це чищення молочної системи. І видалення накипу — це видалення накипу. На цій машинці це робило, робилось досить недавно. І ваша машинка буде вас радувати отаким крутезним еспресо з високою пінкою і без всяких ем, плісняв внутрі, без нальоту. Тільки смачна кава. Тож смачного з чистих кавомашин. Дякую, до побачення.